Мені треба знайти кількох людей. Озерський сказав, ти можеш допомогти із цим.
Ого, як ти швидко корисні знайомства заводиш. Уже Озерського знаєш. Надзвичайно добра людина, коли не душнить.
А в самого звідки стільки зв'язків? Схоже, ти хтось типу вербувальника. Бродязі людей приводив, з ученими на короткій нозі, зі шрамом крутишся, та й зі мною постійно перетинаєшся.
Промисел зони не інакше. А вербувальників тут і без мене вдосталь. До речі, після сигналу тут один сталкер з'явився. Стрілець. Чув про такого? Тутешня легенда. От він якраз вербує людей до своєї нової групи. Не подобається поточний розклад у зоні. Хоче змін і кіпішу навести.
І як знайти цього стрільця?
Ні. Я тобі й без того забагато розповів. Тут або зона має допомогти, або стрілець тебе сам знайде. Щоправда, ви з ним навряд зараз поладнаєте. Поки ти зі шрамом світлу зону шукаєш, до стрільця тобі краще не потикатися. Він не довіряє нікому і ні з ким не співпрацює. Та хіба можна сказати, що він не правий?